Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ой, що це таке?
<laughs> Це гарбуз на ніжках.
О, це жуки?
Саме так. Певно, несуть їжу для всього жукового міста.
Е, а як це можливо? Жук малесенький, а гарбуз величезний.
Один жук точно не зміг би впоратись з гарбузом, а от багато жуків – сила.
А багато-пребагато жуків зможуть посунути наш будинок.
Багато-прибагато зможуть.
І садочок?
І садочок. Вітаю всіх! Вітаю, Колі Олю. Що тут відбувається?
Вітання, мамо Басю. Привіт, ТОТО. У мене є важливе оголошення.
Люблю важливі оголошення.
Як ви знаєте, багато наших тат і мам в армії. І ми можемо зробити для них дещо корисне.
Ой, обожнюю робити корисне.
Я доручила Баді підготувати список необхідних речей. Бадю! Бадю!
Ось, несу, несу. Всім привіт. Ось.
Так.
Фу.
Угу, ясно.
Mm.
Ага.
Все зробимо.
Щоб усе приготувати, нам потрібна кухня, як у нас вдома.
І багато місця, як у вас вдома.
І великий супермаркет, як біля вашого дому.
М? <laughs> Сама я не впораюсь.
Нам потрібні жуки.
Нам потрібні додаткові лапки для допомоги.
Я можу!
Я Ідемо усі.
Я можу!
Чудово! Разом ми все можемо і переможемо!
Оце правда!
Вже!
А я...
Гей, хлопці, ану допоможіть мені. Ось, ставайте тут і робіть, як Пі.
Що один жучок не зможе, йому другий допоможе. А коли жучків багато, зроблять все вони завзято. Ти і я одна сім'я, в нас на всіх одна земля. Разом ми велика сила, єдність Дарує крила, ти і я одна сім'я. В нас на всіх одна земля. Разом ми велика сила, єдність нам дарує крила. Ми гуртом непереможні і на все, на все спроможні. Ми є сильні, нас багато, разом нас не подолати. Ти і я одна сім'я, в нас на всіх одна земля. Разом ми велика сила, єдність нам дарує крила. Ти і я одна сім'я, в нас на всіх одна земля. Разом ми велика сила, єдність нам дарує крила.
Я думаю, нам треба перепочити.
О, я згодна.
Ще як треба.
Так, давайте.
Татко приїхав!
О!
Вітаємо!
Вітаємо вас!
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаю!
Ура!
Дякую, друзі.
Ми всі разом це зробили.
Разом ми велика сила.
Кого вкусила?
Бувайте!
Бувай, тату!
Повертайтеся швидше!
До зустрічі, Любчику!